Територія Свидівського лісництва Черкаського району цими днями збільшилась як мінімум на вісім тисяч молодих сосен. Аби в максимально стислі терміни встигнути закласти в ґрунт молоді насадження лісових культур, на цей період Черкаським лісовим господарством до роботи залучаються всі людські ресурси, в тому числі наймані працівники. Як садили хвойний ліс податківці, бачила Майя Києнко.
Петро Хукаленко, голова Державної податкової адміністрації в Черкаській області, деревця хвойних порід висаджував вперше. Каже, нелегко, але цікаво.
Тут своєрідна технологія, я б сказав, не дуже легка вона в порівнянні з тим, щоб посадити дерево. Треба помахати, вибачте, обладнанням, котре там сім кілограмів важить. Ну, так склалося, що вже традиційно навесні проводяться заходи. Раніше їх називали благоустрій. От. Є ініціатива голови обласної державної адміністрації стосовно того, що кожен державний службовець повинен посадити як мінімум два дерева.
На відведеній площі запланували посадити до десяти тисяч саджанців. Директор Черкаського лісгоспу Андрій Пустовіт роботою помічників задоволений.
Це люди, це наші контролюючі органи, як би там ми не говорили. Але дійсно всі завзято взялись до роботи і працюють, тому ми, нам дуже приємно і ми, ну, чесно сказати, приємно здивовані такою увагою. І це, я вам скажу, що ще ж і велика користь, то що сьогодні буде посаджений, ну, мінімум гектар лісу.
Залучення людей зі сторони при посадці лісів допоможе привернути увагу до проблем лісової галузі. Тому всеукраїнську акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках» слід підтримувати якомога активніше. Від цього буде лише велика користь нам і нашим нащадкам.